Мене звати Олена Жукова, я вихователь групи продовженого дня завдань, які ми робимо вже після обіду. Що нашу школу відрізняє від інших? Сучасний підхід. Діти почувають себе тут вільно. Перш за все, бачать в вчителях, в нас, в вихователях, друзів, людей, яким вони можуть довіритися. Немає страху, тут немає у дітей відчуття, що я не буду почутий, що мене не зрозуміють, якщо в мене є якісь проблеми. Тому я думаю, що самим головним в нашій школі є те, що діти приходять сюди з задоволенням, і сама головна ознака – це коли приходять батьки, і замість того, щоб діти раділи і бігли обіймати батьків, бо за ними прийшли, <laughs> вони навпаки, вони ще хочуть залишатись далі в школі. Для нас це ознака, що їм тут класно, що їм тут комфортно, що їм тут дуже подобається. Працювати в школі може зовсім не кожна людина. Працювати в школі можуть люди, які люблять дітей. Це практично як професія мами. Вона як нон-стоп. Ти практично працюєш мамою. Якщо тобі приносить це задоволення, це і робить твою роботу класною. Ти йдеш сюди з натхненням. Тому мені ці 5 років приносять лише задоволення, лише відчуття того, що я постійно живу в цьому дитячому ритмі, в дитячому драйві. Це дуже круто. Що особисто я порекомендувала би учням на літніх канікулах, щоб не втрачати все, що вони вчать. Спікер-клаби можуть під'єднуватись і розмовляти з носіями, наприклад, з дітьми-німцями, дивитись обов'язково фільми, читати книжки на німецькій мові має бути обов'язковим завданням. Якщо батьки обирають нашу школу для навчання, я вважаю, що вони роблять життя своїх дітей абсолютно комфортним, вони можуть почуватися абсолютно спокійно. Як я це називаю, наша школа – це all-inclusive, де діти отримають все, мають змогу знаходитись тут до 6 вечора, повністю отримають їжу, сніданок, обід, вечеря, полуденок. Діти гуляють, діти роблять домашку. Ніхто з дітей не уходить зі школи, якщо домашня робота не пороблена. Батьки забирають дітей, і вони повністю мають вільний вечір. І цілий день вони можуть бути абсолютно спокійні за своїх дітей, бо діти тут під стопроцентним наглядом. Дуже важливо, коли батьки співпрацюють з вчителями, з вихователями, коли цікавляться своїми дітьми, коли не соромляться, приходячи за дітьми, запитувати, що сьогодні, як у нас сьогодні. І це дуже круто, це дуже важливо, коли батьки теж показують свою зацікавленість вчителю, вихователю в справах своїх дітей, коли формується довіра. Якщо, наприклад, виникають якісь питання, якісь непорозуміння, вони дуже легко вирішуються, коли у батьків є довіра до вчителя, і вони можуть впевнено себе відчувати, ставлячи якісь питання і отримуючи на них відповіді.